Børste.
Їжачок.
<laughs> Jeg snakker.
У мене є телефон.
Hallo?
Алло?
Ja, det er Børste.
Так, це їжачок. Так.
Ja.
Так, говоріть.
Snakke, snakke, snakke.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Og hej.
Привіт.
Sikke en stor
Ти носиш з собою великий банан?
Min telefon.
Це мій телефон.
Min kæmpe store telefon.
Мій величезний телефон.
Din telefon.
Твій телефон?
Ja, jeg snakker i den.
Так. Я говорю по ньому.
Sådan her.
Ось так.
Du, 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 du.
Піп-піп-піп, піп-піп-піп.
Ja, hallo. Det er Børste.
Так, алло, це їжачок, так.
Ja, jeg snakker i telefon.
Я слухаю, говоріть.
Snakke, snakke, snakke.
Говоріть, говоріть.
Зі сторони це кумедно.
Det ser sjovt ud, Børste.
Snakke, snakke.
Говоріть.
Hallo, hallo.
Алло. Алло.
Ja, det er mig.
Так, це я, їжачок.
Børste. Hallo, hallo.
Алло?
Banan.
Ам, банан. Смачно.
Hov, nej.
Ні, Діно, ти не можеш з'їсти мій телефон.
Tromle, du må ikke spise min telefon.
Телефон?
Ja, Tromle, det er min banantelefon.
Так, Діно, це мій бананофон.
Og se, den kan også tage billeder.
І дивись, він може ще робити фото. Клац, клац.
Klik, klik.
Клац, клац.
Клас!
Vi ses, Tromle.
Гаразд, бувай, Діно.
Jeg skal snakke i telefon.
Я маю поговорити по телефону.
Dingelinge, lut. Ja, hallo.
Дзінь-дзінь-дзінь.
Jeg snakker i min telefon.
Так, алло, я вас слухаю, так, це дуже важливо.
Ja, det er meget vigtigt.
Говоріть, говоріть.
Snakke, snakke.
Hvad laver du?
Og hej, Fifi.
Що ти робиш?
Jeg snakker i telefon.
Привіт, Фіфі. Я розмовляю по телефону.
Er det ikke bare en banan?
Хіба це не просто банан?
Nej, det er min nye telefon.
Ні, це мій новий телефон.
Hvem snakker du så med?
Тоді з ким ти розмовляєш?
Det ved jeg ikke.
Я не знаю.
Не можна розмовляти по банану.
Man kan altså ikke snakke i en banan. Man skal have en rigtig telefon.
Тобі потрібен справжній телефон.
<laughs> Sådan det.
Такі справи.
Men jeg har ikke en rigtig telefon.
Але в мене немає справжнього телефону.
Jeg har kun en banan.
Є тільки банан.
Øv.
Кепсько.
Du.
Піп-піп-піп.
Dumme numse.
Дурний банан.
Du er slet ikke en telefon.
Ти зовсім не телефон.
Du virker slet ikke.
Ти взагалі не працюєш.
Du.
Піп-піп.
Øv.
Кепсько.
Tillebø.
Hej, Børste.
Ку-ку, привіт, їжачку.
Åh, er det dig, Orm?
Це ти, хробачку?
Ja.
Так.
Åh, kan du høre mig rigtigt?
Ти справді мене чуєш?
Так.
Ja.
Åh, min banantelefon virker.
Мій бананофон працює.
Orm, Orm, kan du høre mig?
Хробачку, ти мене чуєш?
Kommer du over til mig?
Ти прийдеш, ми можемо пограти.
Så kan vi lege.
Jo, jeg kommer nu.
Так, я зараз.
Tittebø, Børste.
Ку-ку, привіт, їжачку.
Hej, Orm. Er du her allerede?
Привіт, хробачко, ти вже тут.
Det er min banantelefon.
Дивись, це мій бананофон.
Den er flot, Børste.
Він гарний.
Ja, skal vi snakke i telefon igen?
Так, хочеш знову поговорити по телефону?
Ja, det kan vi godt.
Так, це можна.
Vent lige.
Хвилинку.
Du, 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 du.
Ja, hallo? Det er Børste.
Так, алло, це їжачок.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Hej, Orm.
Привіт, хробачку.
Hvad laver du?
Що ти робиш?
Snakker i telefon?
Я розмовляю по телефону.
Ja, det gør jeg også.
Так, я теж.
Det var godt, der endelig var nogen, der svarede, var Børste.
Це добре, коли тобі нарешті відповідають.
Ja.
Так.
Hallo? Orm?
Алло, хробачку, ти ще там?
Er du der stadigvæk?
Hallo.
Алло, їжачку?
Hej, Børste.
Алло, привіт, хробачку.
Hallo, Orm?
Hallo.
Алло?
Це я, їжачок.